Те, чого не було раніше. Ви впевнені, що ваші перекази безпечні? Насправді податкова бачить більше, ніж ви думаєте. З першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року податкова офіційно отримала доступ до частини банківських операцій через систему NovaPay. І вже є десятки випадків, коли людям виставили рахунки вісімнадцять відсотків податку на доходи плюс п'ять відсотків військового збору. Просто за звичайні перекази з картки на картку. Тобто те, що вчора виглядало як перекинув другу чи повернув борг, сьогодні податкова може трактувати як оподаткований дохід. Але Податковий кодекс України містить перелік винятків. Це законні ситуації, коли ви маєте повне право сказати «ні, цей переказ податком не обкладається». У цьому відео я дам вам ці категорії з конкретними статтями Податкового кодексу, прикладами судової практики і навіть готовими формулюваннями для платіжок. А в фіналі ви отримаєте простий алгоритм, чек-лист, який можна зберегти і використовувати щодня, щоб захистити свої гроші.